Добрий ранок всім. Ще вже вийшов машину. Тут прогріваю трошки машину. Зараз підійде Світочка, ми зібралися. Їдемо з вами в ліс. Зараз заїдемо на заправку, візьмемо кавку, щоб було по дорозі попити. І поїдемо, погуляємо по лісу. Взяли з собою сумочки, нож і два відерка. Попробуємо подивитися, пошукати грибів. Можливо, що знайдемо. А можливо, ні. А якщо і ні, то ми просто-напросто погуляємо по тихій, красивій, красивому лісі, осінньому такому. Тільки-тільки сонечко встало, от бачите, камера фокусується, бо світло мало, тільки-тільки сонечко просипається. Добре, поїхали ми на заправку, зараз Світочку почекаємо і поїдемо. Так, купили ми каву на нашій заправці і можна вирушати в дорогу, якщо в дорогу без кави. Добре, зустрінемося вже там, на, на тому паркінгу перед лісом. Приїхали ми в паркінг біля лісу. Вітер так тут взагалі таки піднявся. Ми під'їжджали, він такий вже був. Вон, бачите, пару машин стоїть. Поставили нашу машинку. І зараз будемо збиратися йти. Це ми пройшлися буквально пів хвилини. Їх так холодно, це трандець. А! Вітер такий. Зараз, можливо, десь там спустимося нижче, може вітер перестане. Ух. У мене ухи вже мерзнуть. Добре, пішли ми. Зайшли трошки в густіший ліс. Це така лісна, ну, лісна дорожка. Ну, стало тепліше, вам скажу. Вітер тут немає. І доволі таки тепло. Добре, пішли ми. Якщо буде щось цікаве, обов'язково знімемо. От я тут йшли по цій дорогі. Світа говорить, дивись на сліди. От такі, от такі сліди. Кабаняки. Добре. Це отам от звідси ми прийшли. А тут вирубка. Така. Бачите, що відразу це білі такі Листочки це висадили.
А там вот островок, бачиш, із таких елочек.
А, ото, ну да.
Ага, молоденькі елочки, тоже, може, насажені були.
Ну їх залишили, да. І це насадили дерева. Так густо. Це, мабуть, спеціально густо, щоб, ну, хто виживе, то виживе. І це цікаво, під самим пеньком сосни посадили деревця. Так. Ну, це якісь буки посадили, мабуть. Добре, пішли ми. Тут і натрапили на такі джерельця біжуть. Це тут одне. З тієї сторони то стікає ще одне. І так вони побігли далі вниз. Пішли ми. Тут ще вам трошки показати лісу. Правда, камера взагалі не показує. Там крутий це такий схил. Такі дерева стоять. Холодно. В цьому краю ми так трошки зустріли пару грибочків. Ну, можна сказати, в цьому краю лісів немає грибочків. Так що, мабуть, скоро поїдемо просто додому. Це ми вже з вами на мойки. Вирішили помити нашу машину, бо вона така вже грязнючка була. Бо погода була слякотна така. І все з дороги, все на неї летить. Да й в салоні трошки побирались. Світочка допомагала. Вона це любить це витирати. Пилі тот і тот. Да, Бусь? Да, Світ?
Да, Бусь, я в шоке.
<laughs> Ну, бачиш, Буська до...
Балакає до Светочки, а думає про Бусю.
Дома Буська споминається, ми ж їхали.
Да, Буська вспоминается, ти думаєш про Бусю.
А я... Ні, я про тебе думаю.
Угу, угу.
Ну і про Буську теж. Добре.